Овени, гарного вам часу, мене звати Лена Храмцова, і ми починаємо незвичайний розклад для вас на тиждень з 7 до 13 квітня. Цей тиждень буде цікавий тим, що в нас буде Благовіщення, і ми починаємо готуватися до Великодня. Тому в мене для вас буде така цікава новина. Але зараз давайте подивимось на ваш розклад. Будь ласка, готуйтеся разом читати розклад і разом трактувати карти. Перша карта – це в нас буде настрій або енергія тижня, і карта вилетіла сама для овенів. Далі, ви, будь ласка, загадуєте зараз ситуацію, те, що вас бентежить. Наприклад, ви не знаєте, як вирішити певне питання, ви переживаєте і хочете знати, як заспокоїти серце. Ви сидите і не знаєте, куди рухатись далі. Тому, будь ласка, зараз загадайте певну ситуацію, ми подивимось, як її треба вирішити. Яка несподіванка може чекати на вас, як проявити любов до себе і просто порада від карт. Тепер відкладаємо. О, ну краса. Що ви тут собі назбирали? Три старших аркани? Молодці. І так, овени. Перше – це загальна енергія тижня, туз жезлів. Тут прям не знаю, за що братися, яку енергію хапати, креативність б'є ключем, і у вас є вибір. Де моя чарівна паличка? Ось вона. Нам Таро на кожен день відьмачок каже, туз жезлів – це енергія і бажання щось змінити. Це карта креативності, карта, коли ви, можливо, хотіли б взяти новий проєкт розпочати, можливо, нове навчання. І тут є багато таких елементів, ви бачите, це і тут малювання, і музика, і прям ви не знаєте, що зробити. Тобто душа бажає якоїсь нової енергії, нових змін. Взагалі зараз весна, і от ви під впливом тієї самої весни, у нас такий вогонь прям, чим би зайнятися, щоб таке зробити. Тому дивимось далі. Як вирішити ситуацію? Карта повішений. Що вона нам говорить? Варіант перший. Нічого не треба робити, повисіть собі спокійно, все рішиться. Це карта такої зупинки і карта, яка говорить, другий варіант у вас, да, подивіться на ситуацію з іншого боку. Оскільки ви бачите, що людина, у нас дівчинка тут на ногах стоїть, голова наверху, тут навпаки, людина просто висить. І спробуйте подивитися, от, наприклад, ви вирішили розлучитися, і хтось каже, Боже, яка проблема? Але насправді подивіться на це по-іншому. Отак, Боже, Боже, проблема. А отак, ну, якщо не функціонують відносини, то щось треба робити. І розлучення це є для вас варіантом. Далі, карта Веслюк повішений, вона ще може сказати про що?
Про те, що вам зараз потрібно взагалі знайти іншого егрегору. Зараз поясню, що це означає. Можливо, вам зараз треба подивитися в те, в що ви вірите, і змінити. От ви собі зависли в якихось догмах. От мама сказала, що так має бути, і тато мене навчив, і ви вірите. Але зараз Всесвіт каже, щоб вирішити твою ситуацію, сонечко, тобі потрібно по-іншому думати і мислити. Повисіть. Пам'ятаєте, була пісня «Видишь, там на горе возвышается крест, на нем десяток солдат, повиси-ка», да? На нем. І от саме тут трошечки треба повисіти, і тоді ви вирішите свою ситуацію. Несподіванка. Восьмерка жезлів, хаос у нас тут такий. Взагалі вісімка жезлів говорить нам про якийсь швидкий рух, якусь подорож. Просто от ви в понеділок проснулися, а в середу ви вже запланували подорож і поїхати. Тут може в даному випадку бути якийсь хаос. Наприклад, на роботі ви будете намагатися, ось отут у вас хаос, але бачите різницю? Тут хаос, коли дівчинка дивиться, вони всі ці ідеї літають, і вона, в принципі, в захопленні. А в даному випадку, коли ви будете намагатися певні події, які відбуваються навколо вас, привести в порядок. До речі, це зараз те, про що я от говорила, ми будемо з вами займатися. У нас Великдень через 2 тижні, і бажання чистоти. От у вас є бажання, щоб якось все очистити, щоб був порядок в душі. А у багатьох з нас от саме оцей хаос. Тому я хотіла б вас запросити на практику. Це, напевно, один з самих незвичайних, який я буду проводити, оскільки він не теоретичний, а практичний. Ми будемо з вами прибирати оцей хаос, який у вас буде несподіваним. Ви зможете його за допомогою порад від мене з 9 до 15 квітня. Це в нас наступна середа якраз. Ви зможете той хаос упорядкувати. Що ми будемо робити? Мій практикум називається «Тиждень змін», детокс і очищення. Ми будемо чистити приміщення, але не якимось там запалили якусь травку, а ми реально будемо дивитися на ваш стіл і ви будете прибирати там. Ви будете чистити своє тіло. Наприклад, у нас буде день детоксу, коли вам потрібно буде їсти, наприклад, овочі, робити смузі собі. І ми будемо брати з вами аскезу. Тобто це буде цікавий практикум, який допоможе вам от якраз цей хаос просто опанувати, і ви зможете за тиждень, не плануючи самі, просто дивлячись на поради, які вам даю, Вийти в енергії на Великдень у святі у просторі. Якщо вам цікаво, то пишіть в приват, я вам з задоволенням пришлю умови. Наступна, як проявити любов до себе? Ось <laughs> зараз якраз у вас старший аркан. Оцей хаос, оцей рух вам потрібно обрати. Карта колесниця. This way, that way. Тобто або наліво, або направо. До речі, тут може бути, що ви швидко заплануєте якусь подорож, і ви просто скажете: "Я хочу поїхати". І на оцьому роздоріжжі, в якому ви зараз знаходитеся, вам потрібно зробити вибір. Ми давайте з вами дотягнемо, куди вам потрібно. Королева Пентаклей. <laughs> Куди вам треба? Вам потрібно за порадою до жінки. Королева Пентаклі може бути вашою мамою, це може бути в нас такий бухгалтер, хтось, хто займається діловодством, людина, яка дасть вам пораду. І вона вам допоможе. Тому, в принципі, якщо ви плануєте подорож, оцей хаос, ви можете поїхати до цієї жінки, там відпочити. Може бути подруга, вона в Гамбургу живе у вас, або вона живе в Марбургу або в Мюнхені, і ви от просто кажете, для того, щоб проявити цю любов для себе, я просто зараз поїду до неї і відпочину, і буде щастя. І, до речі, порада, подивіться, карта Сонця. Ось ваша дівчинка, гуляйте, насолоджуйтесь. У нас одна з них – це вагітність. До речі, можете поїхати до подруги, оскільки, наприклад, вона вагітна, і святкувати. Якщо ви зараз вагітні, то вам потрібно радіти життю, святкувати нове життя, яке приходить до вас. Тиждень Овени у вас дуже цікавий, дуже позитивний, і ми зараз з вами ще подивимося оракульну колоду. Також це оракул від відьмочок. Як вам саме робити очищення? Оскільки тут ідуть справді карти, які говорять про певні аскези, про такі цікаві моменти. І що вам саме треба робити? Це give love, дай любов. Ось вам ваша подруга, до якої ви їдете, і разом можете щось там нашаманити собі. Ось ваше святкування, тут карта сонця, родини Христини. Коли вам може бути сумно, дати любов, запалити разом з подругою свічку, і отут ви бачите сердечки, це, можливо, буде самим таким добрим рішенням. Знов-таки, у вас вогонь тут, тут вогонь. Хтось, може, збереться на шабаш, такі собі чарівні дівчата поїдуть і просто проведете час з тій самою подругою в лісі, запалите собі вогонь, в кого гріль, в кого любов. І карти говорять, що Якщо ти даєш любов, вона до тебе обов'язково повернеться. Овени, я рада, що у вас такий позитивний тиждень. Бажаю, щоб ви його провели плідно. І коли я починала цей розклад, я відправила запрос у Всесвіт і сказала: Всесвіт, нехай ті люди, яким зараз потрібно очищення, яким потрібна підтримка і які хотіли б скинути тягар з тих плечей, нехай вони побачать цей розклад, почують і прийдуть на практику, оскільки це справді цікавий шанс. Буду рада вас побачити і, як завжди, до наступних зустрічей.